У нас є три сілери для.
Ну, це не сілер, це у нас це кальцій. Це,
Ну, це тимчасовий сілер. Стривай.
ну окей, та.
Це в нас для постійної обтурації, а це в нас вже для тимчасової.
Для тимчасової.
З тимчасовим кальцієм, ну, все зрозуміло.
Знайомі всі.
Так?
Та. Саме головне, щоб він був, ну, мав таку форму, яку легко вносити в кореневий канал. Якраз він відповідає. Ну, принаймні, мені теж сподобалося, так.
Там питань ніяких не виникає. А ось що дійсно виникає питання і цікавить, оце оці два матеріали. Так?
Угу.
І почнемо з CP для постійної обтурації. І ти, як фахівець з ендодонтії, ти багато працюєш з біокерамікою, скажи, в яких випадках саме краще дійсно брати біокераміку, ніж інший сілер?
Чесно кажучи, можна в будь-яких випадках, просто якщо ти хочеш просто.
Тобто, як один сілер, він може в тебе
Абсолютно. Просто є поняття зручності, тому що якщо ми з тобою знаємо, проста обтурація, вона має там певні етапи, треба зрізати гарячим плагером, потім ну, певні етапи пройти одним словом, а тут просто можна зробити по шилдеру, внести, просто внести один конус гутаперчі, повністю зрізати його в усті і закрити питання.
там гутаперча, тобто
Тобто просто швидше. Це просто зручніше.
сказав зручність. Тобто саме зручність.
Ергономіка, тобто швидкість. Тобто ти вносиш сілер,
Ну, по-перше, як я розумію, зручність, по-перше, в тому, що він не потребує замішування.
так, абсолютно вірно.
Так?
Тобто там є спеціальні носики.
Через канюлю, яка йде в комплекті,
Тобто в комплекті є канюлі прозорі, які просто накручуються на шприц, і так само як кальцій, ну, в якомусь сенсі слова є таке, так, але це дійсно зручно, особливо якщо це довгі кореневі канали, то внести на повну довжину чимось іншим дуже просто важко.
перерозхід. Ну так, а коли така складна анатомія, то там краще взяти там <laughs> декілька носиків і там вже не пожалкувати.
Або, в принципі, можна робити трошки інакше. Можна на гутаперчі вносити цей сілер, тому що все одно трошки внесення і адаптація цього матеріалу в каналі, ну, вона інакша від простого сілера. Тобто треба взяти кількість, тобто нормальну кількість, не там не 3 мм на кінчику, як ми H+ носимо обережно. От, а просто береться сілер, пачкається гутаперча і вноситься одним рухом, просто обережно, і треба просто рухати так, щоб сілер повністю заповнив кореневі канали, дельти, по можливості всі там піднутрішні і таке інше. От, і ти залишаєш перчу в усті і просто зрізається гарячим плагером в устя. Все.